Ми відкачали з вами мед в попередньому ролику, хто не бачив, дивіться. Зараз наша пасіка перевезена повністю на точок. І осінь прибігла до нас осінь, і нам потрібно зараз обробляти бджіл від кліща. Також в минулому ролику ви бачили, як ми розкладали полоски від кліща, що потрібно зробити буквально кожному пасічникові, попіклуватися про те, щоб ваші бджілки були оброблені від кліща. А так як зараз наближається осінь, потрібно бджіл загодовувати. Дуже багато зараз відео, всі люди дивляться, як загодувати бджіл і так далі. Безпосередньо в мене, як я працюю зараз, загодовувати бджіл поки що ще не бачу зараз смислу. Зараз важливо обробити бджіл від кліща, почати обробляти, адже остаточний обробіток буде зроблений тоді, коли ми з вами е, вже бджілок не буде розплоду, вже буде там, не знаю, середина жовтня, напевне, вже розплоду не буде, кінець жовтня, вже, вже температура буде геть так опускатися, вже будуть чуть приморозки, але вдень ще буде тепло, тоді ми обробимо там певними препаратами, не впевнений, можливо, біпіном, можливо, апіваролем, я ще не, не визначився, е, вже в кінці. А зараз ми з вами подивимося бджолині гнізда е, і почнемо їх помаленьку скорочувати. Будемо ставити рамочку, можливо, за заставну, ну будемо дивитися. Е, важливо зараз скоротити бджолині гнізда для того, щоб вони переносили собі е, з маломедних рамок е, в маломедні рамки робили повномедними, можна так сказати. Давайте зараз відкриємо вулик і подивимося, я вам детально розкажу. До речі, також з важливого. Бачите, зараз у нас вулики всі мають один трьохсотий корпус, на, за виключенням декількох. Дивіться, в них були трішечки медові рамочки, і їх я, бачите, є клейоночка, вона йде тут, пропадає, починається. Тобто вона тут завернута в тому куточку, бачите, звідси сюди цей куточок завернутий. І бджілки, вони осушили цей корпус. Це я робив, ну, не знаю, там декілька днів тому, я впевнений, зараз ми глянемо ще візуально, бджілки мають осушити. І так само є от на цих двох вуликах. Вони там сушать рамочки, того що там були малометки, їх я не бачив смислу е, відкачувати. Також зараз у бджіл є скорочені літочки для того, щоб поберегти їх від нападу ос і від злодійства. Бачите, бджілки охороняють маленький шматочок люточка, це їм набагато зручніше робити, аніж е, охороняти великий. Що, до речі, бачите, вигризли бджілки під час кочівлі отаку дірочку і собі через неї тікали. Добре, продовжимо. Так, що ж у нас тут цікавить? Нас цікавить зараз наявність меду. Скільки в них є меду і наявність бджоли. Бачите, обсидку я зараз бачу зверху, що обсидка бджоли є невеликою. Бачите, є така от... Бджоли є мало у вулику, хоча в нас зараз сьома година. Бджоли є небагато у вулику, печатки також є небагато. Що говорить про те, що їм потрібно скорочення конкретне, таке от серйозне скорочення. Думаю, вони будуть зимувати десь на, там, на п'ятьох, чотирьох рамках, напевне. Адже бджола зараз відійде ще. Зараз ще подивимося, що в нас по розплоду, що дуже важливо.
Чи маточка в нас сіє? О, бачите, є друга рамочка, в нас вже йде розплідня. Розплідня, розплід на виході, зверху є трошечки меду. Така частинка невеличка. Це вже хай буде добре. Це ми, напевно, цю рамочку бджілка буде відходити. Ми її будемо відбраковувати. О, бачите, сухенька рамка, сухенька. Можливо, це засів там в неї є. Та, тут у нас є маточка сіє, бачите. Зараз бджоли активно ще... Е, матка активно-активно ще відкладає зараз яйця. І, і саме ця бджола, котра зараз буде е, вилуплятися, буде зараз вигодовуватися, вона в нас буде вигодовувати розплід навесні. Тому дуже важливо зараз, щоб в них, е, вони гарно розвивалися, матка гарно зараз сіяла. Того, що саме ця бджола, котра зараз закладена і буде незабаром виходити, вона буде дуже нам велику роль грати в наступному сезоні. Бачите, в них тут є зараз ще багато розплоду. Я би, знаєте, ну зараз найголовніша мета і проблема, з якою я стикаюся, це те, що потрібно зараз забрати одну хоча б рамочку для того, щоб вставала заставна. Тому що, коли ми зараз заберемо рамочку, це в тому проблема, ми ставимо заставну, і за заставну ми будемо їх скорочувати. Таким чином, що, допустимо, отут у нас в рамочці виходить весь розплід, є зверху мед, так? Ми цей, ці соти, ці стільники пошкоджуємо, ставимо за заставну, бджілки їх сушать, ми їх ставимо в сховище. Все, вони у нас є на наступний рік. Бачите, така от рамочка трошечки спорчена, бажано було б її забрати, але так як у нас тут є розплід на виході і яєчка ще немає, то хай буде. Так, у нас тут є ще личинка, ну тоді хай буде ще так, як воно і є. Раз бджілки ще можуть обігріти стільки розплоду, тоді чом би ні? У нас зараз, тим більше, у нас зараз погода дозволяє цьому. Бачите, є в них трошки меду, розплід, і по факту, не знаю, чи варто їх зараз загодовувати, так як корм в них є ще. Хай краще матка зараз сіє, не втручатися в їхнє гніздо, в їхнє життя. Хай буде. Хоча, можливо, якщо запарюватися і ходити коло них бавитися, так, можливо, було б добре піти там, подати їм літру другу, літру другу, і це б стимулювало ще додаткову матку на яйцекладку. Але, як ми бачимо, зараз яєчка матка кладе і без того добре. Личинки є в нас достатньо у вулику, я зараз заглядаю. Цілком. Мисочки валяються, ну це таке. Добре, ми до них, напевне, цю сімейку чіпати більше не будемо. Зараз я подивлюся ще крайню рамочку з цього боку. Можливо, я би і забрав якусь одну рамочку від них. Та, бачите, є в них тут сухенька рамка, я вже її забираю і навіть не думаю, є там буквально трошечки в них е- такий наприск, ну це дурниця, це буде на наступний рік на розвиток. Так, е- зробимо так. Не хочу зараз трясати, тому що вони зараз почнуть дуже активно літати. Відповідно, я їх зараз трошечки... А ну, дивимося, чекайте, щось тут теж така рамочка.
Сухенька. Так, але хоча нормальна, але бачите, вона не, не, від, не відбудована, відповідно, ми її зараз за заставну, і теж вона піде, напевно, на перетопку, або наступний рік вони собі відбудують і ще будуть мати гарну рамку. Добре, цю рамочку на край я заберу, давайте заберу. Поставлю збоку. Цю зараз вулик стрісу, для того, щоб бджілки не конче вилітали. Адже нам зараз доведеться ще оглядати інші вулики, і щоб не було злодійства. Так, цю рамочку кладемо на край. Цю вертаємо з крайню, там є трошечки в нас перги і трошки меду. Вертаємо назад. Так, зараз прополіс такий задубівший, важко його рухати. Акуратненько складаємо назад. Добре. Так, варто важливо тут підсувати до краю, не досувати до краю, щоб у бджілки ще був тут один простір на розділювач Гофмана. І сюди, в цей колодязь, який від рамочки з'явився, складемо заставну. І все, і бджілки мають перенести нам мед сюди. І все, і відповідно ми вже будемо... Так, закрию їх. Залишу їм полосочку і закрию. Добре. Так, цю рамочку, бачите, вона така сухенька. Її можна нас зараз забирати. І спокійно, бачите, ну що тут у нас є трошечки перги. І все, ось воно просвічується, гарно вам видно. Просвічується ця перга. Все, я її кладу в машину. Так, а ми з вами зараз займемося наступною сім'єю, подивимося, яка в них ситуація. Бачите, бджоли в нас вже тут є більше, набагато більше. І, можливо, я до них так не буду. Хоча давайте, ну, глянемо хоча б крайні рамочки. Бо видно, що скорочення вони ще поки що не потребують. Можливо, ще залишилася е, бджола, котра працювала на соняшнику, адже медозбір у нас закінчився буквально недавно. О, в цієї сім'ї хороший. Гарно, гарно. В неї е, багато є корму, багато є меду. Видно одразу, що рамки мають зверху частинки такі залиті медом. Бачите, ну на рамках бджоли не, не так, щоб було дуже багато, але меду в них є гарно, гарна кількість. Бачите, напевне, у таку рамочку було б добре забрати. А так, покладу я зараз її збоку і глянемо чисто, чи матка сіє, чи з нею все гаразд, чи не треба щось з тим приймати якихось рішень. О, бачите, яка гарна медова рамочка. О, такі от рамочки у нас мають іти в зиму. Супер. Ну вона так доци запечатана. Тут бджілки будуть формувати клуб. От на таких от рамочках потрібно бджіл пускати в зиму. Це прекрасно.
Залишаємо таку рамку однозначно. І видно, що в них є, вони собі принесли, вони, це, напевне, була слабенька сім'я, і вони собі занесли багато меду в гніздо, меду з соняшника. Видно, що в них є розплід, котрий виходив, і вони одразу заливали рамочку, друга рамочка медова цілком. Я, як ви розумієте, в гнізда не ліз, у нас тоді був напад дуже сильний. І якби я зараз ще відбирав під час цього всього нападу мед з гнізд, ну це був би просто армагеддон, просто був би завал. Та, у нас тут є маленьке яєчка, є яєчка і, бачите, є такий зверху ореол, така частинка е, меду. Це прекрасно. І далі я вже йду, бачу, що в нас є де печатний розплід, відповідно, чого до них лізти нема чого. Е, так, е, було б, напевно, добре від них забрати цю рамку. Цю рамку, цю рамку, але що? І, напевно, я її дам на осушку десь якусь іншу сім'ю, слабшу, пізніше трішки. Що у нас вона, бачите, така слабенька, хоча б гарно, їм би було б добре, щоб вони її вибрали, бо, бачите, з одного боку, коли рамка сильно прижата до однієї, однієї стінки, тут вони соти відбудовують маленькі, бджілкам тут не пройти, і вони, бачите, залишають цей, е, цю частинку. Якщо у вас є одна рамка з боку одного і з другого така, що сильно прижата до стінки, врахуйте, що у вас вулик дев'ять, стає дев'ятирамковий, адже одна половина рамки і друга половина рамки відповідає, відповідно, одна рамка, у вас десь дев'ятирамковий вулик виходить. Тому треба обов'язково дивитися, щоб рамочки були по краях добре відставлені. Е, так, напевно, я цю рамочку заберу. Заберу і поставлю їм заставну. Я так думаю. Хоча, знаєте що? Напевне, було би правильно. Я стрясу бджолу. Зараз е, пошкоджу тут, тут печатку. Вони почнуть її переносити, вочевидь, в гніздо, мали би її попечатати, вибрати оце діло. Коли вона буде маломедніше трошки, я її тоді вже відберу. І зараз вони почнуть над тим працювати. Мали би вони вибрати цю річ. І я вже до них загляну через тиждень, тоді, коли будемо їх скорочувати. Так поступово, це буде скорочення, все буде відбуватися поступово. Зараз ми забираємо одну рамочку, далі буде одну чи дві за заставну. Все по, по мірі того, ага, я забув поставити е, полосочку. Все буде скорочуватися по мірі того, як буде е, зменшуватися е, кладка матки. Буде менше розплоду, відповідно, ми будемо більше з, з них скорочувати. І вони скоротяться до свого його такого природнього, їм зручного стану на п'ять, шість, сім рамок. Це вже буде така велика сім'я. І зараз останнім вуликом подивимося цей. Так, і останній у нас той вулик, з якого я, вочевидь, зараз буду забирати корпус. Надіюсь, дуже велику надію покладаю на це. Та, бачите, вони трошки підсушили, але, бачите, я їх, я їм тут поламав печатку, і вони е, забрали частину, і частину запечатали, залишили тут назад. Це одна в нас така рамочка.
Дивимося далі. Бачите, чуть-чуть вони по початочку, де, де я поранив, там початку вони забрали, а де ні, там вони залишили. Ну, тим не менш, такий магазин я буду зараз забирати стопроцентово. Тут рамки далі в нас є сухі, буквально, тут є якась там капелька. Ну, це не, вже не те, що тут було з медом. Я залишу гарно ще, знаєте що, зараз я е, зніму корпус, відкладу його на край і ще перегляну е, рамочки на наявність матки. Може бути таке, бачите, як це тут відбувалося. Чи видно вам? Ось, бачите, відгортаємо кусочок клійонки, бджілки через неї проходять, е, відчувають, що є корпус зверху, вони будуть забирати його собі назад в гніздо. Така от логіка є, і вона, ця логіка, вона цілком працює. Так, що цей корпус я потім гляну на наявність матки, чи часом не перелізла вона з верху на, знизу наверх, знизу нагору. І бачите, тут рамочки з таким гофманом широким, що вони тут до краю... О, бачите, рамка, блін, розпечаталася. Да, цю треба буде забирати рамочку обов'язково. Відірвалася щойно рамочка від брусочка. Зараз прополіс задубів, на дворі прохолодно, вже вечоріє, в нас вже десь, напевне, десь близько двадцяти градусів тепла. І прополіс вже такий, він любить тепло. Тепло, щоб він був такий в'язкий. А коли він чуть-чуть холодний, він вже буде дуже твердий і буде дуже скріплювати вулик. Так, рамочку відкладемо. І оця рамка у нас тріснула. Надіюся, вона буде пуста. Бачите, пуста рамка, супер пуста, покручена. От, і так от відбувається скорочення рамочок. Бачите, ця рамочка однозначно йде на перетопку, адже ну, толку з неї буде мало, дірява, відразу ж вощина. Тут ми акуратненько стрісаємо бджіл. Плюс те, що вона у нас є тріснула. Тріснула, видно, що я її цвяшками збивав. Обов'язково рамочку потрібно збивати з цього краю теж, тоді вона не буде вам вискакувати. Добре, складемо. Важливо зараз подивитися, глянути, чи є засів. Це буде говорити про здоров'я матки. Відповідно, що у нас сім'я вдало буде працювати. Так, у нас що тут, тут пусто. Гарно, медові, великі медові повномедні рамки. Так, полосочку подивимося, відкладемо на край. Так, тут вже мав би бути у нас розплід, немає. Значить, далі дивимося. Це, можливо, була слабка сім'я, хоча на ній магазин. Так, важливо зараз нам побачити розплід. Немає. Так, ще одна медова, повна медова рамочка. Такі рамки, на яких мають вони зимувати. Вочевидь, їх тут годувати вже на зиму не доведеться. Так, добре, друзі, знайшов я в них яєчко. Просто вони матку дуже зараз обмежили в кладці через те, що дуже гніздо залито медом. Е, що ми тут робимо? Ми їх просто піджимаємо. Їм було би добре, вочевидь, підкласти одну сухеньку хоча б рамочку. Це було б для них великим плюсом. Так як у нас зараз сушнинки такої немає, то я собі зараз запишу, що їм потрібно обов'язково підкласти одну хоча б сушнину.
І це і зроблю. Просто важливо це запам'ятати, записати і поглянути, чи матка продовжить зараз якісно, нормально сіяти, чи ні. І від цього, від цього відштовхуватися. Все, закриваємо цю сімейку. От, друзі, таким чином ми працюємо на всій пасіці. Зараз я в темпі все проходжу. Після роботи є трошки часу, і я так от в темпі зараз огляну всю пасіку. Можливо, я знаю, у мене була така пізня маточка, її треба зараз знайти, подивитися, чи вона облетілася, чи з нею все гаразд. Подивитися, ну, загалом важливо дуже, щоб у вас зараз матка сіяла, щоб в неї було місце під засів. От такі, як в останній е, сім'ї, бачите, вроді меду класно багато. Якщо порівняти з першою сім'єю, яку ми оглядали, меду в них небагато, але розплоду повно. Це чудово, матка сіє, матка там багато понасіяла. І, відповідно, бджола буде, а корму ви дасте. Тому зараз важливо боротися за бджолу, а потім вже за корм. За бджолу ми боремося тим, що даємо матці сіяти, обробляємо бджілок від кліща і, і все, закормлюємо, і вони у нас сміло, гарно, тепленько, їм буде добре, вони у нас йдуть в зиму. Важливо, до речі, буде ролик скоро про лежак. Дивіться, заходьте, слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вас якась інформація цікавить, обов'язково пишіть, на все відпишу. Кожну вашу думку, вона дуже для мене важлива. Підписуйтеся і е, чекайте, скоро буде відео про те, як підготувати, підготувати лежак до зимівлі. Друзі, дякую вам за увагу і до нових зустрічей.